Вітаю вас, мої маленькі чомучки! Запрошую вас побути трішки дослідниками. Що будемо досліджувати, здогадайтесь. Навесні веселять, влітку холодять, восени золотять, а взимку гріють. Здогадались? Так, це дерева. Запитаєте, що досліджувати в деревах, адже ви їх бачите щодня і нічого цікавого? А от і ні. Світ дерева загадковий і цікавий, а ще воно дуже корисне для нашої планети. Дерева насичують повітря киснем, яким дихають всі живі істоти. З них будують, виробляють меблі, папір, музичні інструменти, іграшки. Плодові дерева дають смачні фрукти та ягоди. Бруньки, квіти, листя та кора деяких дерев допомагають лікувати різні хвороби. Для тварин, птахів дерева – це їжа та будинок. Сухі дерева рубають та перетворюють на дрова, якими обігрівають оселі. Листя, що опадає, стає поживою для деяких тварин, збагачують землю корисними речовинами. Коріння дерев зміцнює ґрунт, рятує схили від зсувів. А ще дерева милують наше око та надихають. Давайте ж зазирнемо у цей загадковий світ дерева і дослідимо кожну його частинку та дізнаємось про їх призначення. Коріння – це підземний орган, він росте вниз. Коріння дає можливість дереву триматися в ґрунті, укріпитись, вбирає воду з поживними речовинами та передає її до наземної частини і забезпечує живлення, тобто годує все дерево. Стовбур підтримує крону, гілки та листя. Гілки утримують та насичують вологою листя, а листя виробляють поживні речовини, необхідні для росту дерева. А навіщо деревам кора, як ви гадаєте? Кора для дерева, як шкіра для людини. Вона для дерева є бронею та захищає стовбур і гілки від холоду, спеки, шкідливих комах. Наприклад, в Америці росте мамонтове дерево. У нього така товста кора, що навіть при пожежі вогонь не зміг пошкодити деревину. Кора утворюється поступово, рік за роком. Дерево росте, верхні старі клітини стовбура відмирають, утворюючи товсті нарости кору. На перший погляд кора нічим не примітна, це просто шорстка на дотик коричнева сіра оболонка стовбура. Але насправді кора кожного дерева має унікальний малюнок, текстуру, колір і навіть запах. І якщо запам'ятати ці основні ознаки, можна за ними навчитися розрізняти різні дерева, навіть не дивлячись при цьому на їхнє листя. Гладенька кора без великих тріщин і зламів – ознака молодого деревця. Іноді кора дерев лущиться. Це відбувається через те, що деревина росте швидше, ніж її оболонка, і змушує зовнішні шари відшаровуватися. Так з'являються горизонтальні та інші смуги на кори. Приклад цьому – береза.
Є на корі отвори або інші подібні утворення, які називають сочевичками. Бувають вони різної форми, розміру, кольору. Вони потрібні для того, щоб крізь зовнішній захисний шар стовбура вільно проходив кисень. Ці пори є у всіх дерев, але у деяких порід помітніші, ніж у інших. Ось у молодої американської осики отвори схожі на ромб, а у жовтої берези – горизонтальні лінії. Деякі дерева мають грубу кору з глибокими борозними зморшками. Ось у білого американського ясена пересічні борозни, у червоного дуба безперервні, а у білого дуба розділені по горизонталі. У деяких видів дерев зморшки утворюють пластини або луску. Її можна побачити на корі багатьох видів сосен і ялин. А стовбур чорної берези прикрашають товсті пластини неправильної форми. Це дерево не спутаєш ні з ким. Латиція колюча. У неї на корі є нарости у вигляді колючок. Пізнати дерево можна за кольором. Давайте розбиратись. Різні дерева мають кору різних відтінків: приглушеного коричневого, сірого, зеленого або червоного та інших відтінків. У буків світло-сіра кора, у вишень червоно-коричнева, у чорного горіха дуже темна кора, у берези біла або срібляста. Ще один спосіб пізнати дерева за запахом. Наприклад, сосна жовта пахне ірискою або ванількою, а інші сосни – смолою, живицею, скипідаром. Береза алеганська, жовта в народі кажуть, пахне грушанкою, а сасафрос пахне корицею та спеціями, ні з чим не спутаєш. Ну що, вас зацікавили дерева? Але це ще не все. Як впізнати, скільки дереву років? Тут теж багато цікавого. Можна порахувати кільця на зрізаному дереві, а товщина кілець вказує на приріст дерева кожного року. Якщо погодні умови сприятливі, то і приріст буде більший, і кільце товще. Коли засуха, кільце може бути дуже вузеньким. Порахувати роки можна за ярусами гілок або мутовками. Щороку дерево формує нове кільце гілок. Скільки кілець, скільки і років. А ще можна виміряти стовбур. Чим товстіший стовбур, тим старіше дерево. Ми з вами дослідили зовсім небагато. Насправді ж про дерево можна пізнавати протягом усього життя, що ми з вами і будемо поступово робити. А зараз давайте пригадаємо те, що ми вже знаємо. За чим можна пізнати дерево? Так, за текстурою кори, кольором та запахом.
Як можна визначити вік дерева? Так, за товщиною стовбура, за зрізом і за гілками. Сьогодні, діти, я пропоную вам дуже цікаву творчу роботу. Це змоделювати дерево. Але нам потрібна обов'язково допомога дорослих. Без дорослих нам не обійтись. Тож для початку давайте приготуємо матеріал. Нам потрібний дріт та губка. Починаємо підготовчу роботу. Для початку складемо дріт відповідної величини та сформуємо стовбур. Скручуємо. Далі будемо формувати гілки. Нижній ярус і верхній. Скручуємо та роз'єднуємо на мілкі гілки. Ось так. Тепер нам потрібна вода, фарби, губка і рукавичка. І тут знадобиться допомога дорослих. Рукавичка нам потрібна для того, щоб потім менше мити ручки. Зафарбовуємо губку в різні кольори – синій, жовтий, зелений, світлий та темний. І гарно-гарно намочуємо водичкою і фарбою, водичкою і фарбою, періодично здушуючи, щоб вся фарба просочилася через всю губку. Робота трішки брудна, тож треба бути обережним і охайним. Наші губки пофарбовані, тепер треба дати їм час, щоб вони просохли. А потім треба подрібнити їх на терці. Потім будемо фарбувати дерево, якщо воно у вас не коричневого кольору. Для початку треба змастити їм його клеєм Пе Ве А і дати просохнути. Далі ми з вами закріплюємо дерево на будь-яку підставку, сформувавши корінь, і закріпили його на підставку з допомогою клеєвого пістолета, пластиліну чи ще будь-який матеріал використати. Потім фарбуємо коричневою фарбою наше дерево після того, як висох клей.
Даємо висохнути, змазуємо клеєм і формуємо крону. Ось таке чудове дерево у нас вийшло. Впевнена, з допомогою дорослих і ви справились. Тож надсилайте фото своїх робіт. Буду чекати. А сьогодні в мене все. Наша зустріч завершилась. Впевнена, що ви дізнались щось нове. До наступної зустрічі! Бувайте!